Бажаю здоров'я, юні джури! Виконуємо руханку зі мною. Перша вправа. Тягнемося ручками на носочках уверх. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Руки поставили на пояс, ноги на ширині плеч. Нахили голови вперед-назад, вліво-вправо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Руки поставили на плечі, оберти руками виконуємо вперед та назад. 10 разів вперед, 10 назад. Широким колом намагаємося виконувати вправу. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа – розрив кільця з обертанням тулуба. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Відновлюємо дихання. Наступна вправа. Руки ставимо на пояс, ноги на ширині плеч. Виконуємо випади вліво-вправо, вперед-назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Руки залишаємо на поясі, ноги ставимо на ширині плеч, виконуємо оберти тазом навколо тулуба. 1, 2, 3, 4. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Молодці. Наступна вправа та ж сама, але обертаємо тулуб навколо своєї осі. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Слідуюча вправа. Випади вліво-вправо на коліно з опорою на руки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Наступна вправа. Присідання на місці, не відриваючи ступні від землі. Руки вперед, присідаємо. 1, 2, 3, Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Наступна вправа. Піднімання ніг з торканням до ладонь. Нагадую, що піднімаємо ноги в колінах зігнуті. Як можна вище. Один, два, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Відновлюємо дихання. Вдихнули глибоко. Раз. Глибоко вдихнули носиком, видихнули ротиком. І ще раз вдихнули. Видихнули. І закріпляємо нашу розминку вправою бігом на місці з трьома прискореннями. Повільний біг з підніманням колін. Не забуваємо, піднімаємо коліна і правильно дихаємо. Хлопочком сигналізую по прискоренню. Прискорились. Прискорились. Уповільнюємося. Зупинились. Відновили дихання. Велике дякую вам за активність, за увагу. Піднімаю руки і передаємо привітання Збройним силам України. Слава Україні! Слава ЗСУ!